Поживши в Польщі три роки, я отримала сломану психіку, тривожність, депресію, самотність. Зато в Європі. Думаю, вже нафіг воно мені треба. Поживши три з половиною роки в Варшаві, можу сказати, що я живу своє найкраще життя. Пройшла через депресію, п'ю антидепресанти. Начала все з нуля. Розійшлася з хлопцем, маму не бачила три роки, вона ще захворіла раком і блага в цьому році довготривала ремісія. Живу зараз одна, працюю і все супер. Люблю Варшаву. Бажаю вам якнайшвидше відновитися і знайти своє щастя. Поживши в Польщі три роки, сьогодні купив квартиру в Кракові. Щасливий. Друзі, це дійсно дуже круто, тому що, знаєте, коли ви переїжджаєте в нову країну, мені здається, що в будь-якому випадку ви стикаєтеся з тим, що у вас проходить адаптація. І хтось її проходить, а хтось, на жаль, ні. А я хочу нагадати, що я займаюся саме працевлаштуванням у Польщі, тому якщо потрібна робота, пиши мені по номеру в шапці профілю. Зараз, до речі, відкрита вакансія на Є-обув, це склади взуття та аксесуарів. Закріпляю вам фото житла і відгук. Дійсно, робота дуже класна на постійній основі, тому, якщо актуальна, пиши. Погане пройде, хороше залишиться. Світ великий, десь вас точно чекають. В мене навпаки, живу з дві тисячі чотирнадцятого року в Кракові. Польща дала мені багато, живу і насолоджуюсь життям тут. Я хочу вас підтримати і сказати, що ви також пройдете цей етап, якщо ви дійсно проживаєте як а, оця людинка зараз по коментарю. А хочеш більше дізнатися про роботу та працевлаштування, підписуйся на мене.